Привіт, я навчаюся на третьому курсі університету Шевченка на журналістиці, і сьогодні я розповім, як проходить мій звичайний студентський день. Зазвичай у нас три пари з різних предметів, але сьогодні у нас цілий день заняття з тележурналістики, тому приємного перегляду.
Ми навчаємося не в червоному корпусі, а в так званому білому на Лук'янівці. На першій зміні тут заняття в КІМО, тобто Інституту міжнародних відносин, а на другій у нас. У цьому відео я покажу і самі пари, і університетську їдальню, і навіть те, як у нас вдягаються. З цього і почнемо. До речі, додивися ролик до кінця, там я скажу одну дуже важливу річ щодо навчання на журналістиці. Як ти, мабуть, зрозумів, у нас все трохи пафосно. Це переважно кімошники йдуть додому після пар. Насправді я, звісно, дещо перебільшую, я вибрала тут не яскравіші наряди. Та й журналісти вдягаються набагато простіше, ніж міжнародники. Окей, йдемо на пару. Чекаємо на викладачку, як виявилося, сьогодні будуть заняття на вулиці.
Ви своїх речей там не лишали?
Спочатку ми вчимося розбирати штатив.
Перше, що ми робимо, знімаємо оці фіксатори. Так, щоб було. О, зрозуміли мене?
А що тоді ми неправильно зробили?
Ні, так, все ще попереду.
А, нерівно.
Можете піднімати ці.
Насправді все зовсім не так просто, як здається.
Наш наступний крок — це, дивіться уважно.
А чому раптом з камери щось торчить?
Тепер треба прикріпити камеру до штатива. І тут все ще складніше. Довелося просити допомогу.
Анатолій Якович, я скасувала, опозорилась. Я знаю.
Ну так от.
Ну от, да, і що в нас
Упс, а ми парилися цим кілька хвилин.
Зняти треба красна кнопочка нам.
Червону кнопочку. Вже все.
Знімаємо, починаємо з фіксатора.
Папа, мама.
Так, є. І шукаємо. Треба. Не можна, а треба розібрати.
Ось вона.
Да.
Он, оф.
Зрозуміли?
Скоро буде час для практичних завдань. Спершу тестуємо камеру.
Зараз третій курс Інституту журналістики проводить свою пару на вулиці. Погода надзвичайно сонячна та гарна. Все.
Насправді ти легко можеш критикувати те, як іноді ми лажаємо в завданнях, але повір, на практиці все набагато важче, ніж коли дивишся збоку. Ну і тепер наше завдання на сьогодні.
Книга, яку я рекомендую прочитати. Це ваша імпровізація. І ваше завдання розказати так, щоб всі інші захотіли цю книжку прочитати.
Всі дуже напружено готуються до запису відео.
Завдання було 10 хвилин на підготовку, все, крапка. Почали. Не буду ж я вас зараз по списку, хто перший.
Добре, давайте я ще буду, тільки мені потрібна лапка.
Так, з ким? Трошечки припідняти. Ага, все.
Налаштовуємо техніку
Якщо ми зробимо варіант, мікрофон не в кадрі, і хтось буде отак, оскільки це до хвилини можна тримати. Далі ви берете книжку, тобто сумка має бути в кадрі.
Так, бере книжку.
і записуємо.
Прочитайте краще Айн Ренд «Джерело». Це книга про людський дух, людські прагнення і, напевно, про людське самоствердження і пошук мрії.
Кожен спершу працює ведучим, а потім оператором.
Перевіряємо звук.
Пробуй.
Я пропоную усім прочитати книгу Артура Конана Дойла «Пригоди Шерлока Холмса».
Найцікавіше в записі відео – це реакція людей після закінчення.
І давайте краще ось тут, біля цього майданчику можна? Ну і тут якби такі <laughs> сітка трошки, у мене книжка про те, як маньяк викрав дівчинку. І... Злочин, який шокував весь світ. Це книга «Украденная жизнь».
Ісповідь 29-річної дівчини, яка попала у віці 11 років у полон до маньяка, який вкрав її зі шкільного двору під час перерви.
Слышишь, а я там не поднимала сильно вот так вот брови? Или было?
Вроде нет.
Тепер моя черга працювати оператором.
Знаєте, це відчуття, коли хочеться їхати, їхати і ніколи не зупинятися, щоб перед тобою завжди була тільки дорога. Якщо так, то дуже дивно, що ви досі не читали книгу Керуака «На дорозі».
Ну і вже перерва. Поки мої одногрупниці продовжують записувати завдання, я покажу тобі їдальню. А заодно і пообідаю. Привіт від голодного студента. Черги в нас зазвичай нереально великі. Часто поки купиш щось, вже закінчується перерва. Але вибір їжі досить гарний. Гаразд, повертаємося на пару.
А вона зараз включена, да? І потім, коли виключити, теж туди. Розповідай, як ти будеш, як ти бачиш.
Зараз звісно,
Свій текст. Може бути.
Я раджу прочитати основну базову книгу з тайм-менеджменту, автор якої є Гліб Архангельський, і називається вона «Time Drive».
Нещодавно я прочитала книгу української письменниці Олени Печорної «Грішниця». Пориньте у світ дівчини, яка народилася в неблагополучній сім'ї та хоче вирватися з цього пекла. Коли найдорожчі люди, батьки, вбивають твого янгола, двомісячну сестру. Ненавидіти все життя батьків чи забути про все це та рухатися далі.
Моя улюблена книга є не одна, а цілих три, адже це трилогія Стіга Ларсона «Дівчина з татуюванням дракона», «Дівчина, яка гралась з вогнем» та «Дівчина, яка підривала повітряні замки». Ця книга про журналіста Мікаеля Блумквіста і таку своєрідну дівчину хакера Лізбет Саландер, які в кінці книги нам припідносять істину, як на отакому підносі.
Безлюдний острів та діти. Здається, все пахне веселощами та несподіванками. Але Уільям Голдінг у своєму романі алегорії «Повелитель мух» придумав трішки інший сюжет. Тут діти в не таких типових обставинах. Їх... О, ні, ще раз, в мене книжка «Повелитель мух» – це книга, коли друг може стати ворогом, коли дитина може ножем вбити свого друга. І в мене шапочка не дарма на голові, адже саме так, напевне, ховалися діти від сонця на безлюдному острові.
Отже, я хочу почати з невеличкого інтерактиву. Умови такі: у мене є дві гості, я задаватиму одне запитання, як тільки ви знаєте відповідь, треба буде доторкнутися до книжки. Отже, хто може назвати книжку про кохання?
Поющие в терновнике Колін Маккалоу,
А ще три назвати.
Маргарет Мітчелл, «Віднесені вітром», P.S. I Love You Сесілія Ахерн і нехай буде ще три, ще одну. Нехай буде Ніколас Спаркс, «Дорогой Джон».
А тепер про дружбу.
Пригоди Гекльберрі Фінна і Томаса Сойера.
А ще дві.
А ще дві не назву.
А тепер про стосунки між батьками і дітьми.
«Отцы и дети» Достоєвського.
А ще?
Потім і все.
Анна Кареніна.
Ось в тому то що я хотіла довести цим прикладом, те, що ми дуже просто можемо навести приклади книжок про кохання, але дуже рідко бувають випадки, коли ми читаємо книжки або про дружбу, або про стосунки з батьками і дітьми. На цьому я дякую і хочу, продовжуючи свою думку, порекомендувати одну книжку, яка саме стосується тих тем, про які так мало пишуть, саме про дружбу і про стосунки батьків і дітей. Це фанфік за мотивами Гаррі Поттеру. Фанфік – це книжка, яку пишуть на основі якогось відомого літературного твору. І, відповідно, книжка, яку я люблю найбільше з усіх, що я читала, називається «A Year Like None Another». Українською це «Рік, якого не було».
Ну і добре, що ти додивився це відео до кінця, бо хочу сказати одну дуже важливу річ. Не думай, що в нас щодня так проходять пари. Насправді тележурналістика або інша якась спеціалізація є тільки раз на тиждень. А в усі інші дні в нас проходять надзвичайно цікаві заняття з предметів на кшталт охорони праці, філософії, логіки чи етики. Ну а в мене на сьогодні все. Підписуйся на канал, щоб подивитися інші відео про навчання універі. До зустрічі!